Вам подобаються історії про королівства і давні часи? Є щось захоплююче в думках про часи королів і королев, розкішних палаців, величезних володінь, тронів і корон. Але повертаючись до реальності, подумайте про своє власне царство сьогодні. Ми живемо у світі, далекому від тих часів міфів і легенд. Насправді, в сучасному світі існує лише чотири країни, які вважаються абсолютною монархією. Але зачекайте, це не обов'язково означає, що концепція королів і королівств не має великого значення для вашого життя сьогодні. Подумайте ось про що. Коли послідовники Ісуса запитали Його, як молитися, Він відповів їм, що вони повинні молитися про прийдешнє Боже Царство. Що це означає? Де знаходиться Боже Царство? І чи потрібно молитися цією молитвою і сьогодні? На цьому уроці ми розглянемо три інтригуючих варіанти значення цієї молитви. Можливо, ви здивуєтеся, дізнавшись, що Боже Царство – це не мрія чи фантазія, але воно навіть ближче до вашого життя, ніж ви можете собі уявити. Привіт усім! Це подкаст «Невпинний стукіт». Я Скотт Іле, виконавчий директор Logos Answers і місіонер при Церкві Христової у Вудстоку, Атланта, Джорджія. Ісус сказав своїм учням, що якщо вони стукатимуть, двері відкриються для них. І в цьому подкасті ми стукаємо невпинно і без вибачень, намагаючись відкрити істину про Бога Творця, помазаного Сина Божого Ісуса та їхнє натхненне Духом Слово, знайдене в Біблії. Отже, що ви уявляєте, коли думаєте про царя? Ви думаєте про когось могутнього і величного? Чи, можливо, ви уявляєте когось багатого і могутнього? Деяким людям може бути важко уявити собі бідного і смиренного вчителя, такого як Ісус, як царя. Але ми розглянемо саме перший варіант. Коли Ісус сказав своїм послідовникам в одинадцятому розділі від Луки молитися: «Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє». Можливо, Він мав на увазі себе. Ісус знав, що його послідовники прагнуть побачити нового царя і нове царство. Більша частина світу в той час перебувала під владою могутньої Римської імперії. Але єврейський народ знав, що Бог обіцяв через пророків, що настане час, коли Бог пошле на землю свого помазаника, щоб встановити царство, яке ніколи не буде зруйноване.
Останні сімсот років своєї історії Божий народ перебував під владою світових держав. Спочатку вавилоняни, потім перси, далі греки, а тепер Римська імперія. Коли єврейський народ вперше потрапив у вавилонський полон, царем Вавилону був Навуходоносор, йому приснився сон. У цьому сні, даному йому Богом, Навуходоносор побачив чотири могутніх царства. Пророк Даниїл, який перебував на службі у царя, витлумачив йому цей сон. У другому розділі Даниїла Даниїл розповів Навуходоносорові, що станеться за часів Четвертого царства. Він сказав: «Заїс, за днів тих царів Бог Небесний поставить вічне царство, яке не зруйнується, і царство, яке не залишиться іншому народові. Воно розіб'ється на шматки і спричинить загибель усіх цих царств. Але воно буде стояти вічно». Перейдемо до часів Ісуса. Після поколінь життя під владою трьох світових царств, а тепер і під владою четвертого, Римської імперії, єврейський народ з нетерпінням чекав приходу Божого царства. Мало того, вони також очікували, що прийде могутня постать, яка судитиме Божих ворогів, перш ніж займе трон царства. В іншому сні Даниїл побачив видіння чотирьох страшних звірів. Читач того часу природно асоціював би цих чотирьох звірів з чотирма царствами у вісні Навуходоносора. Але цього разу у сні Даниїла під час гноблення четвертого звіра Даниїл бачить царя. Ось що говорить Даниїл у сьомій розділі книги Даниїла. «Я бачив у видіннях ночі, аж ось разом з небесними хмарами йшов ніби син людський, і прийшов аж до старого днями, і його підвели перед нього. Йому було дане панування і слава та царство, і всі народи, племена та язики будуть служити йому. Панування його панування вічне, яке не спиниться, а царство його не буде зруйноване». У цьому видінні старого днями це Бог, Отець, який був передусім. Син людський – це, очевидно, якась божественна особа. Він приходить на хмарах, він отримує суверенітет від Бога, але він також виглядає як людина. Хто б це міг бути? Хто мав бути божественною особою, яка має вигляд людини, приходить в часи четвертого деспотичного царства і отримує вічне царство, яке кличе всі народи? Це було питанням, яке виникало у багатьох людей за часів Ісуса. Вони з нетерпінням чекали, коли цей син людський прийде і заявить про себе. Отже, коли Ісус з'явився, Він зробив кілька дуже цікавих і сміливих заяв.
Настільки сміливі, що або він був божевільним, або насправді був тим сином людським, божественним царем, якого люди шукали. Наприклад, Ісус здійснював великі дива, навчаючи притч про те, яким є Царство Боже. Він казав, що Царство Боже вже близько, і що деякі з тих, хто стояв там, не помруть, поки не побачать, як приходить Царство Боже. Він часто називав себе Сином людським, що люди повинні були сприймати як посилання на видіння Даниїла. Якщо зібрати все це разом, видно, що вся місія і служіння Ісуса були спрямовані на встановлення Його царства. Ісус не говорив про встановлення царства зі штаб-квартирою на цій землі. Ісус сказав римському наміснику Пилату під час суду над ним у вісімнадцятому розділі Євангелія від Івана: «Моє царство не із світу цього. Якби із цього світу було моє царство, то служба моя воювала б, щоб не виданий був я юдеям, та тепер моє царство не звідси». Що Ісус мав на увазі, коли сказав, що його царство не від світу цього? Що ж, Пилат наказав розіп'яти Ісуса. Однак після трьох днів у гробі він воскрес із мертвих. Він з'являвся своїм послідовникам протягом сорока днів, а потім вознісся на небо, щоб сісти праворуч Отця і правити на небесах. Це означає, що царство Ісуса – це небесне царство. Він зійшов на престол після того, як помер і воскрес із мертвих. У Біблії в першому розділі послання до Ефесян сказано: «Цю владу він дав у Христі, коли воскресив його з мертвих і посадив праворуч себе на небесах, набагато вище від усякого уряду, влади, сили й панування, і всякого імені, що назване не тільки в цьому віці, але й у прийдешньому. І поклав Бог усе під ноги Христові, і поставив його церкві на чолі над усім». Ісус тепер є царем царів і Господом над панами. Його царство було встановлене після його смерті, воскресіння і вознесіння на небесний престол. Його піддані – це його послідовники на землі, які вірять в нього і підкоряються йому. Отже, якщо відповіддю на типову молитву Ісуса «Нехай прийде царство Твоє», є Він сам, і Його царство вже настало, то чому ми не бачимо Його сьогодні? Чому ми іноді не відчуваємо, що перебуваємо в Божому царстві? Це підводить до другого можливого значення молитви Ісуса «Нехай прийде Твоє царство».
Можливо, оскільки Царство Ісуса ще не було повністю відкрито світу, він мав на увазі майбутнє проявлення Божого Царства. Іншими словами, можливо, він хотів, щоб його послідовники молилися про те, щоб його царство прийшло у повній славі в майбутньому. Сьогодні багато людей питають, де ж Царство Боже? Скептики скажуть, що не бачать його. Минуло понад дві тисячі років з часу Ісуса, а хвороби все ще існують. Люди продовжують страждати, і світ сповнений смутку. Навіть деякі християни можуть впадати у відчай. Вони сумніваються і забувають про Царство Боже. Причина в тому, що хоча Ісус і встановив своє царство, все ще існує відчуття, що воно не було повністю розкрите і реалізоване. Насправді Він дав зрозуміти, що в певному сенсі християнське життя стане важчим, перш ніж стане кращим. Почнемо з того, що в теперішньому стані Божого Царства Ісус не збирався негайно позбутися всього зла і страждань у світі. Він збирався дати світові час на покаяння і терпляче чекати, поки більше людей оберуть його. Біблія говорить друге Петра три. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями, та й скажуть, де обітниця його приходу. Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Бо сховане від тих, хто хоче цього, що небо було на початку, а земля із води та водою складена Словом Божим, тому тодішній світ водою потоплений, згинув. А теперішнє небо і земля заховані тим самим словом і зберігаються для огню на день суду і загибелі безбожних людей. Нехай же одне це не буде заховане від вас, улюблені, що в Господа один день, немов тисяча років, а тисяча років, немов один день. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довготерпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Другий факт, який слід враховувати щодо нашого теперішнього статусу в Божому Царстві, це те, що воно є духовною реальністю. Ми не бачимо її зараз. Біблія говорить у другому розділі послання до Ефесян. Бог же, багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасені ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Це означає, що з Божої небесної перспективи християнин зараз править разом з Ісусом на небі. Фізично християнин перебуває на цій землі.
Йому доводиться мати справу з голодом і спрагою, болем, смертю і стражданнями, як і всім іншим. Так само, як і Ісус, християни також стикаються з труднощами вищих моральних стандартів. Вони стикаються з щоденними викликами для своєї віри. Вони стикаються з переслідуваннями по всьому світу. Проте, поки їхні тіла тут, на землі, їхній дух метафорично перебуває на небі, де царює з Ісусом. Але все ж є обіцяний час у майбутньому, коли всі християни будуть царювати з Христом у славі, повністю видимій для всіх. Є відчуття, що Царство Боже ще не відкрилося. Сьогодні ми переживаємо лише його прообраз. Наприкінці часів ми побачимо його повністю. Ісус сказав своїм учням про цей час у двадцять п'ятому розділі Євангелія від Матвія: «Коли ж прийде Син Людський у славі своїй, і всі анголи з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу». Отже, Ісус зараз є царем. Він має царство, яке було встановлене дуже давно. Зараз ми не бачимо його повністю, але нам обіцяно побачити його одного дня в кінці часів, коли Ісус Цар повернеться, щоб судити світ і винагородити своїх послідовників. Третє можливе значення Ісусової зразкової молитви «Нехай прийде Царство Твоє» полягає в тому, що Ісус загалом мав на увазі Боже панування над людством у будь-який час і в будь-якому місці. Боже Царство тут, коли ми робимо Його царем нашого життя. Бог є царем, коли ми робимо те, що Він хоче від нас. Насправді, в іншій розповіді про зразкову молитву Ісуса в Євангелії від Матвія, Ісус говорить про це так: «Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі». Царство Ісуса було встановлене вже давно. Це правда. Воно буде повністю відкрите нам в якийсь момент в майбутньому. Теж правда. Але ми можемо брати участь у Його царстві вже зараз, сьогодні. Ми робимо це, коли робимо Ісуса Господом і Царем нашого життя і виконуємо Божу волю. Одним з найбільших викликів, які я спостерігаю як у християн, так і у нехристиян, є те, що вони не бачать правління і царювання Бога зараз.
Для нехристиян, можливо, важко побачити Боже Царство через усі труднощі їхнього життя, або вони просто відкидають його. З іншого боку, у християн також є свої труднощі. Але іноді їхнім викликом є те, що вони можуть сприймати як належне, що колись потраплять на небо. Іноді вони просто чекають на винагороду і рідко турбуються про своє призначене служіння та відповідальність сьогодні. Ми всі потребуємо Божого правління над нашим життям. Ми потребуємо його зараз. Йдеться не лише про те, що сталося дві тисячі років тому. Це не тільки про якісь обітниці, які ще не здійснилися. Так, звичайно, ці речі важливі, але все це не має сенсу для нас, якщо ми не бачимо Божого правління і суверенітету над нашим життям сьогодні. У Бога є закон і план для свого творіння. Закон – це вчення Ісуса Христа і Духа Божого, як воно викладене в Новому Завіті Біблії. Його план полягає в тому, щоб кожна людина, де б вона не була, відгукнулася на добру звістку про спасіння в Його Сині, Царі Ісусі, щоб вона покаялася і зробила Бога правителем свого життя. Разом з жертовною, викупною працею Ісуса, наша смиренна покірність – це спосіб, яким Бог змінює світ і править світом. Світ стає кращим, коли люди йдуть Божими шляхами, а не своїми власними. Хоча це ідеал, і ми не завжди бачимо світ, що йде Божими праведними шляхами, це повинно бути нашим щирим бажанням і молитвою. Ось чому Ісус сказав: коли молитеся, кажіть: Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Ми повинні молитися, щоб Бог панував над нашим життям зараз. Ми повинні молитися, щоб світ підкорився Божій владі, щоб у світі запанували мир і справедливість. Люди приносять мир і справедливість у своє життя, коли підкоряються Царю Ісусу як Господу зі сповіддю і вірою. Вони каються у своїх гріхах і егоїзмі, вони хрестяться у воді для прощення своїх гріхів, і впродовж щоденного життя вони роблять одним із своїх головних бажань, щоб Боже Царство прийшло через їхню смиренну покору, через щоденне служіння Цареві і через послух Його правлінню. Отже, ми розглянули три можливі пояснення того, що мав на увазі Ісус у своїй зразковій молитві «Нехай прийде Царство Твоє». Чи мав він на увазі інавгурацію свого царства відразу після смерті і Воскресіння? Чи він мав на увазі повне відкриття царства в останній день? Чи, як сказав один дослідник Біблії, Еверетт Фергюсон, Ісуса найбільше турбувала природа Божого правління, а не питання теперішнього чи майбутнього, чи якогось розкладу. Я схильний думати, що це було більше про безпосередню природу Божого правління в нашому сьогоднішньому житті.
Як ви думаєте, що Ісус мав на увазі у своїй зразковій молитві? Я сподіваюся, що ми допомогли вам відповісти на це питання в цьому подкасті. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання щодо цього уроку або будь-якого іншого уроку з Біблії, дайте нам знати, і ми зробимо все можливе, щоб відповісти на них. Але до наступної зустрічі сподіваюся, що ви дозволяєте Царству Божому приходити у ваше життя вже сьогодні.